Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні це відео буде про те, як малювати м, о, е, значить, е, округлі е, об'єкти, е, предмети з окружностями е, у перспективному скороченні, у перспективі. Наприклад, як намалювати там килимок, е, е, значить, форми круглої, як намалювати, н- наприклад, там якийсь е, стілець, чи стіл у круглій формі, чи пуфік у круглій формі, як він буде виглядати у перспективі, як його побудувати. Давайте почнемо з того, що, що таке коло, да? Е, щ- е, ну, навіть не що таке коло, а е, що коло можна вписати в, у квадрат. І е, будемо з вами, я вже ц- ну, на моєму каналі вже було не одне відео, де ми там розбирали, як, що таке еліпс. Да? Я е, сьогодні ще раз е, це вам розповім, що еліпс – це коло у перспективному скороченні. Да? Зараз я вам покажу, як будується е, еліпс, тобто як, як нам покласти коло на площину. Да? Тобто намалювати коло просто отак. Ось, наприклад, у нас квадратик, да? Ось квадратик, і ми вписуємо в нього коло. Це не секрет, це всі знають. Да? Центр квадратика е, співпадає з е, центром кола, радіус е, кола у нас е, торкається е, значить, е, сторін квадрата, і це для нас є, скажімо так, головний такий, м, ну, скажімо так, алгоритм дій, як нам будувати далі е, еліпс. Ось. Значить, подивіться, от, от у нас лінія горизонту, да? І, наприклад, мені необхідно зараз побудувати еліпс. Ось у нас е, фронтальна перспектива, у нас одна е, е, значить, е, крапка перспективного скорочення. Ось, і ми з вами зараз, наприклад, малюємо наш квадрат, який лежить. Ну, е, навіть хай це, е, хай це буде у нас килимок. Та, от килим у нас лежить. Спочатку ми малюємо з вами так званий квадрат, який у нас лежить на площині. А тепер ми з вами переносимося до, до цієї схеми, і що у нас спільного? У нас спільного з нашим еліпсом, тобто нам зараз необхідно в цей квадрат в- вписати коло, але це коло вже буде не таким, бо у нас вже і квадрат не такий, він, він у перспективному скороченні, бачите? Що нам необхідно знайти? Нам необхідно знайти середину нашого цього, е, і, і, значить, і еліпса, і квадрата. Вони, вони у них що? Співпадають. Як нам тут з- е, середину знайти? Перетин діагонали. Раз, два. Ось у нас центр. Поєдную цей центр з нашою точкою перспективи. І ми з вами отримуємо, ось дивіться, ось оці крапочки, уважно дивіться, ось оці крапочки. У нас чотири крапочки орієнтира. Перша крапочка, друга крапочка, якої нам ще не вистачає? Нам не вистачає ще горизонтальної, да, оцієї серединки нашого квадрату. Ми проводимо горизонтальну серединку через, знов-таки, центр. І з вами отримуємо і ще додаткові дві крапочки. Бачите, що у нас відбувається? Тепер я можу поєднати, поєднати ці крапочки, і у мене з вами вийде наш еліпс. Бачите, як буде виглядати коло це у перспективному скороченні. І так само, наприклад, мені необхідно намалювати його далі. Да? Наприклад, далі він десь знаходиться ось там у мене. Там далі, да? Знов таки діагоналі через центр. Ось, ось крапочки, ось крапочки, ось крапочки. І еліпс у нас вже виглядає от в такому розмірі. Бачите, той самий килимок, чи це буде пуфік, чи, чи ще щось там, це, чи там стіл, чи стілець. Ось, в принципі, весь принцип, весь механізм, як малюються у нас окружні предмети у перспективному скороченні. В основі у нас лежить еліпс. Да? Значить, ми з вами вже бачимо не, не коло, а ми бачимо з вами еліпс. Це, в принципі, і це не овал, не плутайте. Овал – це незалежна фігура, там овал, коло. А у нас саме еліпс – це, це коло у перспективному скороченні. Тепер давайте ми, відштовхуючись від, ну, відштовхуючись від, від цієї схеми нашої, від цього методу, ми з вами намалюємо е, стіл, наприклад, да, там округлий стіл. Але я ще хочу за, за, е, перед цим я хочу показати вам ще метод з двома крапками перспективи. Наприклад, не фронтальна, да, у нас буде перспектива, а, а така кутова, да, у нас буде перспектива. Ми з вами, наприклад, зараз намалюємо наш квадрат, який у нас лежить. Ось він у нас лежить. Отаким чином він буде, бачите? Ось крапочка, ось крапочка, сюди і, наприклад, сюди. Ось, ось наш квадрат, бачите, він до нас кутом роз, значить, лежить. Ось. В цьому випадку, як нам намалювати еліпс? Дуже просто, знов таки, діагоналі. О, не попав зараз. Діагоналі, центр є. Далі через цю крапочку ми ведемо Сюди і сюди. Тобто через цю крапочку ми ведемо в цю крапочку через центр, і через цю крапочку ведемо в цю крапочку через центр. Бачите? Ось у нас ось центр. І ми з вами отримуємо чотири наші крапочки на, на квадраті. І тепер ми можемо їх що зробити? Поєднати. Поєднуємо їх. Да? Ось наш еліпс для цього, для цього ракурсу. Бачите, що відбувається? Ось таким чином. Так само ми, ми можемо зараз, наприклад, з вами намалювати циліндр. Да? От, наприклад, циліндр. Ось у нас лежить у нас якийсь циліндр. Наприклад, знову у нас кутова перспектива. Я малюю зараз ось спочатку таку призму. Ось кирпич такий малюю. Є, да? Ось так. Ось так. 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 Є. Все. У мене цей, цей кирпич є. Тепер мені необхідно ще намалювати його внутрішню сторону. З цієї крапочки сюди, перетинається і сюди. Ось. Ось так воно у нас виходить ще зараз. Так, щоб нам тут не заважало. Ось таким чином. Ось, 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 ось. Бачите? Ось оцей наш такий ось акваріум, да, така коробка. Далі, що я роблю? Знаходжу центр нашого цього, значить, квадрата цього, да? Провожу середину, паралельно до, до наших ребер цієї коробочки. Ось у нас вже крапочки дві є. І через цей центр провожу сюди, бо у мене, бо у мене всі лінії цієї, цієї сторони йдуть саме в цю крапку, не в цю. І ми проводимо через цю, цю середню лінію оці крапочки. Ось, ось у нас іще чотири крапочки. Бачите? один, два, три, чотири. І зараз їх що робимо? Поєднуємо. Поєднуємо ці крапочки, вписуємо в наш еліпс. Ось так буде виглядати еліпс. Так само він буде і там у нас будуватися. Ось так само. І так само ми з вами будуємо і тут. Ось, бачите, що відбувається. Тепер поєднуємо, поєднуємо. Лінії у нас ідуть сюди, бачите? Витираю все зайве, і у нас з вами виходить циліндр в перспективному скороченні. Цю лінію навіть в цій лінії мені не буде видно. Ось у мене, ось у мене Форма нашого циліндру. Бачите, ось так він буде лежати до нас кутом. Бачите, як, що, що відбувається, як, як воно будується. І тепер давайте ми з вами намалюємо, наприклад, стіл. Ось круглий стіл, а потім можна ще пуфік намалювати. То. І так, давайте з вами зараз намалюємо, значить, круглий стіл, який у нас буде в, значить, в умовах кімнати. Це у нас буде фронтальна стінка, бокові стінки, підлога. На підлогі у нас, на, на підлозі у нас буде стояти круглий стіл. Ось. І ось у нас оця крапочка нашої перспективи, да, фронтальна. Ось. Спочатку нам необхідно з вами зараз намітити, де у нас будуть ніжки нашого столу, на якому рівні вони будуть. Ось у нас будуть іти ніжки нашого столу. Це висота столу. Тобто я зараз буду каркас малювати. Грубо кажучи, це буде у мене зараз каркас мого столу. З цієї крапочки я веду сюди, з цієї сюди, сюди, з цієї все в цю крапочку. Що ми визначаємо? Так, ось тут у нас каркас, на, е, значить, каркас нашого столу. Да? І десь отут буде у нас ніжка. І десь отут у нас буде ніжка. Не точно малюю. От, десь отут буде у нас друга ніжка. Тобто не друга, а четверта. Ось. Один, два, три, чотири ніжки. Бачите, ось у нас каркас. Тепер мені необхідно на цей каркас настілити мені оцю круглу е, кришку столу. Що я роблю? Як я накладаю більший квадрат на цей квадрат. Да? Тобто, ось дивіться, ширше, набагато ширше. Ось десь ось так. Ось, ось, ось десь ось так. Десь ось так. І якось, бачите, криво пішов. І якось тут ось так. Тобто тут у мене буде більше трошки відстань, там буде менше, бо тут же ж перспективне скорочення. Витираю зараз оцю внутрішню зайву лінію, щоб нам вона не заважала, не, якби, щоб ми не, не плуталися з вами. Ось отакий у нас виходить з вами стіл, але зараз необхідно нам його закруглити. Як, яким чином ми вписуємо оцей квадрат, ось у перспективі, нам необхідно нам е, вписати наше коло у перспективі, тобто так званий еліпс. Ми, а, а ми вже з вами метод знаємо. Спочатку ми знаходимо перетином діагоналі середину, через центр введемо у У крапку перспективи, ось у нас крапка один, крапка два. Ведемо горизонтальну лінію центру. Ми знаходимо центр квадрата горизонтальний. Ось у нас чотири з вами крапки. І тепер ми з вами вписуємо, вписуємо еліпс. Бачите, що відбувається. Вписуємо з вами еліпс. Ось. Отаким чином. Зайве витираємо, витираємо, від, відрізаємо. Ось у нас з вами ніжка столу тут, ніжка столу тут, і ніжка столу тут, і ніжка столу тут. Все, у нас ось з вами з'явився круглий стіл. І в завершення давайте ще намалюємо з вами колесо у перспективному скороченні, щоб ви вже якби так, ну так розуміли все. Да? Ось дивіться, наше колесо, це буде ширина, ну якби, е, значить, товщина нашого колеса. Ось. Це буде, ну, давайте крапочку ми сюди змістимо, і це буде його ширина нашого колеса. Ось вона як, як піде. Отак. Ширина нашого колеса. Ну, хай буде, хай буде ширше. Десь отак. Хай буде, да? Далі проводимо лінію сюди, сюди, сюди і сюди. Ось, ось у нас вийшла знов таки з вами коробка. Бачите, шафа така. Тепер ми, я зараз оцю лінію витру зайву, щоб, щоб вона нам, нам тут і цю не заважала нам. Щоб ви добре бачили, да? І цю лінію витру тут. Оці лінії повитираємо. І тепер дивіться, цю сторону, це у мене квадрат, грубо кажучи, у перспективі. Знов таки ми перетин ді, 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 е, ну, діагонали, але трошки тут, бачите, кривовато. Ось поспішаю. Ось крапочка в центрі, ця, центр. Далі проводимо через центр лінію вертикальну, знаходимо з вами оці крапочки і через цю лінію проводимо лінію в точку, у нашу крапку перспективи. Знаходимо ці крапочки, і у нас з вами ось, ось у нас з вами виходить еліпс. Ось його форма. Еліпс. Є. Ну, тут вийшов я за, за межі. Ось. Витираю ці зайві всі кути, оці всі. Тут також витираю. Ось. Далі так само робимо тут. Раз, раз. Так.
Так, так, так. І також вписуємо еліпс. Десь вони на одному рівні у нас повинні бути не десь, а точно на одному рівні. Да? Ось. І проводимо з вами ось таку паралель. Витираємо все зайве. Витираємо все зайве. Ось, ось у нас буде з вами покришка, ну, тобто оця шина буде йти. Ось буде йти колесо. Ось. Ну, і в принципі, ось його зображення нашого колеса. Тобто, бачите, як, як, як воно відбувається все. Тобто, ви, ви ці, ці методи можете використовувати там, ну, там, при малюванні тих самих ось автомобілів чи будь-якої округлої форми. Ось, і ще такий є момент, що, ну, тут це можете отак потренуватися. Ось, наприклад, з віддаленням форма стає більш, тобто еліпси стають більш закритими. Тобто, чим ближче до нас, еліпс буде ширший, чим далі від нас, еліпс буде вужчий. І, ну, і, а вже ж буде, звісно, менший в своїх розмірах. Бачите, ось іде перспективне оце скорочення. Ось, і зараз покажу вам, як, як, наприклад, робити вам, використовуючи перспективу не фронтальну, а, а значить, кутову, якщо, наприклад, ну, от, наприклад, наш пуфік, він до нас стоїть, скажімо так, кутом. Да, отак, розвернули його кутом. Хоча, в принципі, якби там, ну, такої різниці, здається, немає, але є деякі моменти. Ось дивіться, наприклад, ось у нас лінія горизонту, да? Ось у нас лінія горизонту, і отут, отут крапочка буде, і тут крапочка. І ось, і ось наш пуфік, десь отут він стоїть у нас, отаким чином. Да? Ось дивіться, раз, два, так, так, тепер сюди, тепер сюди. Ці вам рухи необхідно довести до автоматизму. Тобто вам необхідно навчитися малювати коробочки, кубики просто, ну, за, за, ну, якби з закритими очами, щоб ви це вже, ну, якби робили інтуїтивно, рефлекторно. Ось, далі ми, ми малюємо з вами оці невидимі лінії. Є, да? Ось, ось, невидимі лінії. Є вони у нас. Ось вони. Зараз витираю все зайве, щоб нам воно не заважало. Знов таки зараз оці всі лінії повитираю, щоб вони нам не заважали, щоб ви, ну, якби реально бачили, що відбувається. Ось, так.
Так, зараз будемо робити наступний етап. Навіть оце можу зараз витерти. Залишаю цю сторону і, і оцю сторону нашу залишаю. Да? І тепер мені необхідно нижню частину і верхню частину зробити там еліпси. Давайте почнемо з нижньої діагоналі. Діагоналі. Знаходимо центр. І тут який момент? Якщо у нас через центр, е, е, значить, е, фронтальна перспектива, у нас через центр е, йшла лінія і горизонтально йшла лінія, то, то зараз у нас іде в цю крапочку, бачите, через центр. І в цю крапочку також через центр. І ми з вами знаходимо оці чотири крапки. Раз, два, три, чотири. І малюємо з вами, вписуємо еліпс. Бачите, є. Один еліпс у нас є. І далі наступне так само. Раз, два. Повинно співпасти у нас оці центри. Далі. Раз, два. І знову чотири крапочки. Малюємо еліпс. О, повинно співпасти. До речі, зверніть увагу, що цей у нас еліпс нижній буде, буде, вищ, буде ширше трохи відкриватися, верхній вже буде нижче відкриватися. Поєднуємо ці лінії, і, і до нас уже він відкривається отаким, от таким чином. Бачите, що відбувається? От так. Еліпс у нас. Бачите, отак стоїть. Тобто ці моменти, ви, вам їх не, ну, не, необхідно в, якби в цьому розібратися. Нічого такого складного немає. Е, якби робіть більше замальовок в цьому. Е, якщо ви хочете навчитися малювати гарно, довести це до автоматизму, то е, ставте собі такі якісь завдання, ось, і малюйте оці округлі е, значить, об'єкти, навіть не, не в кімнатах, а де, де інде, да? І використовуйте ці методи перспективи і так, і так. І я думаю, що ви навчитеся, і для вас це буде вже не проблема, як це робити. До нових зустрічей, до побачення.